Далі поговоримо про кібербезпеку. Цьогоріч кількість кібератак збільшилася вдвічі порівняно з 2022 роком. У Держспецзв'язку зазначили, що зараз основні загрози – це кібершпіонаж та фінансові злочини. Також з'являється все більше хакерських груп, які використовують новітні технології. На наш ефір долучається Ілона ХМЕЛЬОВА, секретар Ради економічної безпеки України. Ілона, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які фактори посприяли тому, що відбулося ось це зростання кількості кібератак за достатньо нетривалий час? Це більше про якісь методи дії злочинних груп чи, можливо, політику або технології?
А це йдеться про цілеспрямовану політику Російської Федерації, перш за все, і проведення гібридної війни як проти України, так і проти наших союзників. Тобто можна сказати, що це збільшення кібератак, воно не є сюрпризом для більшості українських органів і державних інституцій, які працюють в цій сфері. Фактично, ще з початку повномасштабного вторгнення, з 2022 року, кожного року відбувається поступове зростання кібератак. І справді, за даними Держспецзв'язку, наприклад, лише за першу частину 2025 року ми вже бачили 3 тисячі кібератак, а за весь 2024 ми бачили трохи більше 4 тисяч. Відповідно, якщо порівняти ці цифри, ми розуміємо, що такі атаки збільшуються. Проте важливо і те, що міжнародні звіти демонструють загальне збільшення кібератак. Зокрема, нещодавно був опублікований великий оборонний звіт, підготовлений компанією Microsoft, і там також йдеться про те, що у всіх регіонах світу, зокрема в Європі і в Сполучених Штатах, кількість кібератак збільшується, і ці відсотки там від 20 до 30% в залежності від регіону. Тобто Україна зараз перебуває, скажімо, на першій хвилі цієї кібервійни, тобто проти нас скоюється одна з найбільших кількостей кібератак в світі. Водночас можна говорити про те, що це також є загальною глобальною тенденцією.
Розкажіть, будь ласка, як українська інфраструктура та законодавство адаптуються до цієї нової реальності, нового світу, в якому кібершпіонаж, кібершахрайство та інші кіберзагрози є невід'ємним, по суті, атрибутом?
Україна адаптувалася достатньо добре, і слід сказати, що це одна з тих сфер, де наші союзники також можуть вчитися в Україні. І це одна з історій, яка є також історією успіху. Звісно, трохи сумною історією успіху, тому що я розумію, що нікому не хочеться бути тією державою, проти якої скоюється одна з найбільших кількостей кібератак, але водночас ми навчилися дуже добре їм протидіяти. Перш за все, є дуже гарна координація між різними українськими органами, і мені здається, що критична інфраструктура України зараз досить добре захищена саме в кіберсфері. Чому це важливо? Тому що, знов-таки, дослідження Ради економічної безпеки показали, що російські атаки дуже часто скоординовані і є кореляція між різними вимірами агресії. Наприклад, якщо ми говоримо про атаки проти енергетичної інфраструктури України, то ми бачимо синхронізовані і кібератаки, і атаки дронами та ракетами. Звісно, поки що кібератаки є не настільки руйнівними, як конвенційні атаки, проте вони додають складнощів, і дуже важливо, що ми реагуємо на них швидко. Крім того, важливо, що Україна також розвиває кібердипломатію, і тут величезна роль Міністерства закордонних справ України. Власне, йдеться про протидію російській агресії в різних вимірах. Перш за все, це протидія на різних міжнародних майданчиках, тому що Росія і Китай зараз активно використовують цю сферу для того, щоб просувати власні кібернорми. І друга історія – це, звісно, намагання притягнути Російську Федерацію до відповідальності за кіберагресію, тому що зараз ми знаємо, що частина кібератак проти України вже розглядаються і кваліфікуються як державними органами України, так і Міжнародним кримінальним судом, як воєнні злочини. І, власне, це буде перший прецедент в міжнародному праві, коли саме так будуть розглядатися кібератаки на міжнародному рівні. Крім того, Україна також працює над тим, щоб змінити визначення кіберагресії в міжнародному праві, оскільки Російська Федерація має відповідати за всі виміри своєї злочинної діяльності. Відповідно, зараз, на жаль, агресія визначається ще дефініцією, яка була надана в 1974 році Генеральною асамблеєю ООН. Потім це ж визначення було скопійовано до статуту Міжнародного кримінального суду, до Римського статуту. Тобто ми розуміємо, що в 70-х роках попереднього століття, ну, власне, кібератаки, на жаль, або на щастя, не були проблемою, і зараз ми маємо швидко адаптуватися. Якраз Україна пропонує світові нові підходи до цього. І це важливо не лише для нашої безпеки, але й для глобальної безпеки. Тому тут, я думаю, що наш досвід максимально цінний.
Безумовно, у 21 столітті кіберпростір, інформаційний простір – це, можливо, навіть визначальне поле битви між, скажу так, вільними та невільними країнами у сучасному світі за те, хто буде домінувати. І у цьому сенсі, мені здається, дуже важливо, щоб країни вільного світу діяли злагоджено для того, аби максимально ефективно протидіяти поширенню кіберзлочинів. Але США, ЄС та Британія і Австралія, наскільки на це звертають увагу експерти, наскільки це відомо, застосовують санкції в цьому плані дуже неузгоджено. Лише три особи збігаються у їх санкційних списках у царині кіберзлочинності. Скажіть, будь ласка, що сьогодні заважає передусім, які, можливо, політичні або бюрократичні перепони діяти союзникам більш злагоджено у цьому питанні?
Я думаю, що найкраща новина для нас, що тут немає політичних перепон, тому що ця сфера якраз може об'єднувати різні держави. І, наприклад, дуже часто ми говорили про те, що адміністрація Трампа не запроваджує нові санкції проти Російської Федерації, тобто вони дуже довго з цим тягнули, але по факту це не зовсім так, тому що якраз кіберсанкції проти Росії були запроваджені ще на початку 2025 року, тобто десь з початку діяльності нової адміністрації. Відповідно, якраз тут є простір для координації, Проте, оскільки ця сфера досить нова і всі держави лише починають в ній працювати, ще не було створено достатнього рівня тієї координації і синхронізації, яка мала б бути. Що зараз є? Якщо сказати простими словами, то в кожної держави свій окремий список підсанкційних осіб та організацій, пов'язаних з кібердіяльністю, тобто є окремі автономні кіберрежими, зокрема в Сполучених Штатах і в Британії. Також в Європейському Союзі є окремий кіберрежим, і додатково був створений режим санкцій, пов'язаних з гібридними загрозами. І, відповідно, вони всі розвиваються не дуже синхронізовано. Через це Рада економічної безпеки України, власне, нещодавно підготувала дослідження про збільшення ефективності кіберсанкцій. І одна з рекомендацій, яку ми пропонуємо, це створення глобального реєстру кіберсанкцій. Він би міг об'єднати всі такі обмеження, запроваджені різними державами, і також запроваджені проти різних держав. Тобто тут не буде йти мова про кіберсанкції щодо Росії, тут буде йти мова про кіберсанкції і проти Росії, і проти Китаю, і проти Ірану, і проти інших держав, які зараз максимально зловживають кіберпростором. Мені здається, що рівень синхронізації може бути, в принципі, він може досягати навіть 100% за певних політичних обставин, тому що ми бачимо і позитивні приклади. Наприклад, Британія та Австралія досить часто синхронізують свої санкційні режими в кіберсфері, навіть роблять спільні атрибуції. Також є історія успіху від України, коли влітку Британія запровадила кіберсанкції і атрибутувала певну атаку до Російської Федерації. Була заява майже одночасно Міністерства закордонних справ України, і, власне, ми також запровадили обмеження і зробили відповідну атрибуцію. Тобто тут України є можливість зайняти лідерську позицію, і, власне, ми можемо пропонувати як нові інструменти, так і політичні рішення.
Дякую вам, Ілона ХМЕЛЬОВА, секретар Ради економічної безпеки України. Про українську кібербезпеку ми з нею говорили.